Засідання комісії по законності. Е, Перед сесією якраз у нас виходить. У нас на порядку денному, давайте так, щоб було все вірно, регламент. Доповідач дві хвилини, у виступах до хвилини. На порядок денний е, два питання. Перше, розглядаємо порядок денний цієї сесії. двадцять вісім питань. І друге питання, чотирнадцяте, касається нашої комісії про виділення лімітів використання пального для службового транспорту. Два питання.
Угу.
По першому питанню пройшли всі проекти рішень
Оприлюднені на сайті.
оприлюднені, ми передивились, зауваження є?
Ні, ні, перечитані, переглянуті.
Немає. На голосування. На сесію все, так? Раз, проголосували, є. І друге питання про виділення пального для службового транспорту. Там виходить, що для старої не вистачає двохсот літрів, потрібно збільшити до трьохсот літрів. Ну, не вкладається на кінець року. Тому прохання збільшити. Не заперечую, на...
На сто літрів.
так, так, так.
двісті плюс сто.
Стоп, так.
Угу.
Те ж саме на сесію. Зауваження нема. На голосування. Хто за?
Угу.
Все.
Тільки що.
На цьому порядок денний вичерпаний. Комісія закрита. Все.